Армовані гальмівні шланги HEL на мотоцикл Yamaha MT-07. Мотоцикл без АБС. Включає три шланги. Замовили шайби. Гарантія від виробника. Наліпки. Так. Передній контур включає довгий шланг від гальмівної машинки до правого супорта. Середній по довжині шланг — це перемичка через колесо від правого супорта на лівий. І задній шланг. Задній шланг, один фітінг має кут загибу 60 градусів, інший має кут загибу в цій площині і повернута головка. У нас є комплекти як з перемичкою через колесо, так і Full Race, обидва шланги від гальмівної машинки, або можемо виготовити шланги під замовлення любої довжини з любими фітінгами. В наявності всі кольори. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.